Хронічний холецистит – це захворювання, яке характеризується тривалим перебігом запального процесу в стінці жовчного міхура. Причинами хронічного холециститу може бути багато факторів, однак найважливішим і найпоширенішим серед них є наявність конкрементів – каменів у жовчному міхурі. Варто зазначити, що сам факт наявності конкрементів у жовчному міхурі не завжди тотожний наявності холециститу. Коли ми говоримо про хронічний холецистит, йдеться саме про запалення в стінці органа. Однак наявність конкрементів у міхурі може відбуватися і без запального процесу. Це не означає, що таке захворювання буде перебігати безсимптомно. У більшості випадків так. Однак хронічний калькульозний холецистит має властивість загострюватися. Під час загострення хронічного калькульозного холециститу пацієнт може відчувати біль високої інтенсивності в ділянці правого підребер'я, ниючого або спастичного характеру. Цей біль виникає приблизно через годину після прийому їжі або ж після дуже тривалого періоду голодування. Це може супроводжуватися підвищенням температури до високих показників, ознобом, пітливістю, блюванням, нудотою, багаторазовою, яка не приносить полегшення. У випадку, якщо конкремент, просуваючись по системі біліарних протоків, закупорив холедох, ми можемо говорити про ситуацію, яка називається обтураційна або механічна жовтяниця. У таких ситуаціях йдеться про хронічний калькульозний холецистит у стадії загострення, який ускладнився механічною непрохідністю жовчних протоків. У такому випадку пацієнт також може відзначати світле забарвлення калу, бежеве, фактично біле, а також темне забарвлення сечі. Багато пацієнтів порівнюють це з темним пивом. Ця ситуація є вкрай важкою і вимагає негайного хірургічного втручання. Однак слід зазначити, що больовий синдром із вище зазначеними характеристиками, який виникає у досить типовій локалізації, не завжди є гострим холециститом або загостренням хронічного. Іноді сам факт наявності конкрементів у жовчному міхурі може викликати так звану біліарну або жовчну коліку. При цьому про запалення мова не йде. У загальному аналізі крові лікар не побачить ознак запалення. Печінкові проби, біохімічні показники функції печінки будуть у нормі. І навіть білірубін, який є показником, надзвичайно важливим для оцінки роботи гепатобіліарної системи, може бути непідвищеним. Однак пацієнт відчуватиме больовий синдром. Іноді може навіть бути нудота, блювання.
Це буде схоже на хронічний холецистит у стадії загострення або на гострий холецистит, але за визначенням ними не буде. Якщо пацієнт відзначає будь-який із вище зазначених симптомів достатньої інтенсивності протягом доби, рекомендовано звернутися до спеціаліста, навіть якщо це сталося вночі, у відділення невідкладних станів або приймальне відділення ургентної лікарні, оскільки така ситуація може мати серйозні хірургічні ускладнення, які вимагатимуть негайного оперативного втручання. Гострий калькульозний холецистит або загострення хронічного калькульозного холециститу може ускладнитися емпіємою жовчного міхура. Це ситуація, коли стінка жовчного міхура нагноюється. Це вимагає негайного видалення органа, щоб запобігти його розриву та розвитку такого ускладнення, як біліарний перитоніт. У випадку, якщо пацієнт відзначає біль високої інтенсивності, а саме вісім і більше балів за візуально-аналоговою шкалою. Уявіть, що вас попросили оцінити біль, який вас зараз турбує, від нуля до десяти у цифровому аналозі. Якщо ви називаєте цифру сім, вісім, дев'ять або навіть вище, це обов'язкова причина для того, щоб терміново звернутися до відділення невідкладних станів або до ургентного відділення лікарні, де вам обов'язково проведуть комплекс необхідних термінових обстежень, щоб визначити, чи є у вас гострий холецистит або загострення хронічного холециститу, оскільки самостійно в домашніх умовах точно поставити такий діагноз пацієнт не зможе. Також тривожними симптомами, так званими червоними прапорцями, є підвищена температура, високі показники гарячки тридцять вісім градусів за Цельсієм і вище, блювання, яке не приносить полегшення, нудота, зміна кольору калу та сечі, а також відмова від прийому їжі. Якщо мова йде про холецистит як про запальне захворювання, про гострий холецистит, лікування найчастіше хірургічне, тобто видалення жовчного міхура. Однак не завжди. Існують певні терапевтичні вікна, тобто можливості, які дозволяють лікарям спочатку застосовувати консервативну тактику. Вибір тактики лікування багато в чому залежить від, від результатів комплексу лабораторно-інструментальних обстежень. Припустимо, виконано У З Д органів черевної порожнини або комп'ютерну томографію органів черевної порожнини. Жовчний міхур запалений, однак його стінка не демонструє ознак водянки жовчного міхура чи емпієми. Ми не бачимо ознак обтураційної жовтяниці. Тобто ми говоримо про гострий, неускладнений калькульозний холецистит.
За певних лабораторних показників, які відображають клінічний стан пацієнта, тактика вибору може бути і консервативною. Консервативне лікування, однак, передбачає інфузійну терапію. Тобто не вдома і не пероральними препаратами, а у відділенні під наглядом лікаря-хірурга та інфузійно внутрішньовенно крапельне введення препаратів. Для чого це потрібно? Така тактика спостереження у стаціонарному хірургічному відділенні застосовується для того, щоб завжди була можливість у найкоротші терміни провести ургентне хірургічне втручання, якщо цього вимагатиме клінічна ситуація. У стаціонарному відділенні інфузійна, тобто внутрішньовенна крапельна терапія, включатиме препарати, спрямовані на усунення запального процесу в стінці жовчного міхура. В першу чергу це антибактеріальні препарати. Також лікар буде вводити ліки, які сприяють дезінтоксикації. Також використовуються спазмолітичні засоби та засоби для знеболення. Оскільки, як було сказано вище, гострий холецистит або загострення хронічного холециститу – це процес, який супроводжується больовим синдромом. Хронічний калькульозний холецистит у стадії ремісії не потребує терапії. Холецистолітіаз, тобто наявність конкрементів у жовчному міхурі без запалення його стінки, без ускладнень у вигляді обтураційної жовтяниці та інших, однак за наявності характерного біліарного болю, тобто жовчної коліки, може спостерігатися лікарем-гастроентерологом в амбулаторному режимі. Використовуються спазмолітичні препарати, знеболювальні засоби, а також низка інших препаратів, спрямованих на усунення гострого больового синдрому. Однак рішення щодо ведення жовчної неускладненої коліки в амбулаторному режимі має приймати лікар-гастроентеролог або лікар-хірург на амбулаторному прийомі залежно від індивідуальної клінічної ситуації. Можлива наявність супутніх захворювань, а також частота виникнення жовчних колік або потенційні ризики розвитку ускладнень можуть змусити лікаря дійти висновку, що, ймовірно, ця ситуація вже зараз потребує стаціонарного спостереження.